Два прямолінійні безмежно довгі провідники розташовані паралельно на віддалі десять сантиметрів один від одного. По провідниках протікають струми в протилежних напрямках. Знайдіть величину і напрям напруженості магнітного поля в точці, яка лежить на віддалі десять сантиметрів від кожного провідника. Ймовірно, з першого разу ми не зможемо зробити зручний вдалий рисунок, ну але тим не менше, оце один провідник, оце другий провідник, між ними відома якась віддаль. Ця віддаль в нас, позначимо її L. І от нам треба знайти таку точку, яка від кожного розташована на віддалі десять сантиметрів. Тобто от коло радіусом десять сантиметрів. Отак би мало пройти тепер, так? Отак відносно одного, коло радіусом десять сантиметрів, отак відносно іншого, отут така точка. І от в цій точці буде створюватися якесь магнітне поле. Ми, в принципі, знаємо, що ну, от треба вибрати напрямки струмів. Так? Якщо цей струм І напрямлений в той бік, це І один у нас, а цей струм І два напрямлений в цей бік, то лінії магнітного поля, давайте я чорним позначу цю лінію магнітного поля, чорною штриховкою. Вона проходить через другий, вона взагалі сюди мала пройти, так? Вона напрямлена туди. А для І два, який до нас, до нас це має напрямлена бути лінія в протилежний бік. Значить, якщо це обходить в цей бік, це обходить в цей бік. І напрямлена лінія має бути магнітного поля сюди. Отже, це в нас поле H один від першого, а це в нас поле H два від другого. Отак в нас виглядає сама картинка, і, як бачите, вона вже доволі заплутана, а ми збираємося надалі її заплутувати. Тому я її перебудую в площині, так ніби ми, ми з вами дивимося от, от з цього напрямку і бачимо вздовж витка. Оце в нас буде один струм. Ми бачимо, як він тече від нас. І один. Оце в нас буде другий струм. Ми бачимо, як він тече до нас. І два. Це вектор перпендикулярний від нас до площини, це вектор перпендикулярний до нас. І тепер в нас ця сторона L, і такі ж віддалі, от, так, рівносторонній трикутник нам треба утворити. От такі ж віддалі L тут і L тут. Зрозуміло, що кут тут всюди дорівнює шістдесят градусів, оскільки ми отримали рівносторонній трикутник. Ну і вектори перпендикулярно до цієї лінії має бути, це прямий кут, отже, це має бути вектор H один, магнітне поле першого. Перпендикулярно до цієї лінії Тут прямий кут, має бути поле H два. А за принципом суперпозиції паралельно провели, паралельно провели. О. І оце буде H, загальне поле. Добре, з цим ми розібралися. Тепер можна зробити якийсь скорочений запис і подумати, як шукати потрібні нам величини. Отже, відомо нам L дорівнює нуль цілих одна десята метра. Відомо нам І один дорівнює І два за величиною дорівнює п'ять ампер. І треба знайти величину і напрям. Ну, напрям у нас визначений на рисунку, як ви бачите, перпендикулярно до відстані. Напрям вже знайшли. Тепер величину напруженості магнітного поля. Напруженість ми позначаємо H велике. Індукцію позначаємо B велике. І ось для напруженості одного прямолінійного провідника нам відома формула. Ну, от згадаємо собі, що напруженість вимірюється в амперах на метр, отже, сила струму має бути в чисельнику, а в знаменнику перш за все має бути метр, це відстань від провідника до точки. Від провідника до точки. L в нашому випадку. Хоча могли би і R позначити, ну але на рисунку вже L, то хай буде L. L, і тут має бути два пі. От така формула дає нам, по-перше, одиницю вимірювання, ампер на метр, ну а по-друге, її можна, якщо постаратися, то вивести, наприклад, або інтегруванням е- безпосередньо закону Біо-Савара-Лапласа, або з закону повного струму. Ну, менше з тим. Маємо формулу, маємо рисунок. Розуміємо, що загальне поле буде, тобто це буде H один, отак записуватися. І так само буде напис, запис, можна його, до речі, і порахувати. Чому б його тут і не порахувати, раз все відомо. І виявляється, що таким же виразом буде, оскільки в нас H два дорівнює, е, ну, H два дорівнює H один, тому що сила струму однакова, як ви бачите. І це дорівнює H два, тобто якесь числове значення ми вже могли б отримати. Вектор не буде просто сумою величин, це буде векторна сума двох векторів. І просто додати нам його не вдасться, нам треба подивитися на цей рисунок. І з цього рисунку, оскільки в нас H один, це ось цей, H два, ось цей, рівні, то ми приходимо до висновку, що ось ці два кути теж мають бути рівні. Хотілося б знати, чому дорівнює цей кут, аби розрахувати H за теоремою, наприклад, косинусів. H квадрат дорівнює H один квадрат плюс H два квадрат, особливо добре, що вони між собою рівні, мінус два H один H два на косинус кута, ну, цей кут треба якось позначити, я його позначу альфа.
Отже, цей кут альфа, нам його потрібно визначити. Тоді все буде зрозуміло. Давайте глянемо на трикутник. Отже, ще раз, це кут шістдесят градусів, це кут дев'яносто градусів, це кут дев'яносто градусів. Отже, цей кут буде сто вісімдесят мінус шістдесят разом. Виходить, що цей кут сто двадцять. Отже, половина цього кута це теж шістдесят. Ну і тоді автоматично цей шістдесят і альфа дорівнює шістдесят градусів. Альфа дорівнює шістдесят градусів. Отак ми на пальцях і на рисунку розв'язали геометричну задачу, а після того можна попідставляти значення і отримати вже вирази та числове значення для H. Тому, от, будь ласка, продовжіть, завершіть, вірніше, цей розв'язок. І не забудьте переконатися, що напруженість буде вимірюватися в амперах на метр.